Сьогодні 6 січня, православні християни святкують Водохреща. Миколаївська церква в центрі міста Тетіїва. Тетіївчани прийшли посвятити водичку.
До гласу того, що взиває в пустелі прелі: приготуйте путь Господній. Прийшов єси, Господи, образ раба прийнявши, хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили Тебе води й устрашилися.
Тремтячи
став предтеча і взивав, промовляючи. Господь бо свідчення моє і Спаситель мій.
Кого убоюся, кого убоюся?
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою.
Будьмо уважні.
Прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його. Співайте Господу, бо Він сотворив велике, звіщайте про це по всій землі. Веселіться і радуйтеся, жителі Сіону, Бо великий посеред нього Святий Ізраїль.
Будьмо уважні, мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість, прокимен.
Свято вітаємо. Христос хрещається, свято вітаємо.
Я без води, але гроші даю.
Христос хрещається, свято вітаємо. Христос хрещається, свято вітаємо. Христос хрещається, свято вітаємо. Христос хрещається.